В селі Скобелка, що поблизу Горохова, до смерті забили 58-річного чоловіка. Підозрюють в цьому місцевого мешканця, який вже неодноразово мав проблеми із законом. Це сталося ось у цьому будинку. Родичі вбитого кажуть, того дня, у п'ятницю, він йшов додому. Його шлях аж ніяк не мав би пролягати поруч з цим будинком.
Але ж він йшов додому. Кого він по дорозі зустрів?
Йшов додому, від мене йшов додому.
Чого він обійшов тако кругом, прийшов сюди?
Що в тебе не лишив?
Про те, що сталося, рідні дізнались наступного дня, 1 лютого. Кажуть, їх родич був не те що побитий, а весь понівечений. Тож не можуть повірити, що над ним так могла познущатись одна людина.
В нього не було лиця, в нього очі сині були отаково, сюди. Зуби вибиті, в нього було тут, він був вибитий, він був в крові. Голова побита, рука побита, він, видно, затулявся, може, головою, бо ж він тут черепа має. Ну як так можна побити людину? Я не понімаю. І бачити, що він стікає кров'ю, і ти його рано прийшов пробувати, чи він живий? І як він умер, ти скоро визвав? То сказав поліції, що ти його забив?
Взяти життя людину, знести, повністю розтрощити, робити, не міг знати, що з нею, за горло душити, бити ногами, руками. Певно, скакав на ньому, чи що він зробив, чого ребра влізли всередину, чого обірвалося щось там, чого, чого?
Та все попадало йому всередину, всі органи попадали йому.
Жінка, донька і сестра покійного Юрія прийшли до будинку, де вбили їх родича, аби розпитати в господаря, що відбувалось в ту фатальну для їх рідної людини ніч. Чоловік зізнається, він загиблий, підозрюваний і ще одна жінка в нього вдома випивали алкоголь. Згодом він пішов спати і не чув звуків сутички. А коли вранці прокинувся, побачив, що Юрій лежить на підлозі, і з його слів, він був ще живий. Запевняє, просив підозрюваного і жінку, аби ті викликали швидку. Але чому вони цього не зробили, не розуміє.
Ти проснувся коли рано?
Може, 8.
8. То Юра ж вже лежав?
Лежав.
Він ще дихав?
Ще дихав, казав, що той дихає. Я кажу, визивайте скору.
А то ж ви, а чого ви не визвали швидку?
Та я їм казав, визвіть.
Як то ви повинні були визвати швидку?
Я сказав, визвіть. Я сказав, визвіть скору. І до Зойки казав.
Ну.
Дзвоніть, кажу, в скору помощь.
Вони сиділи, пили, його нема що винити. Вони сиділи, пили, той напився, бо я знаю Славка, він по житті є спокійний, бо він такий, як я.
Ну, він повністю п'яний.
Він пішов, відрубався, він пішов спати.
Їдьте до неї.
Тільки що він чув, за що вони сцепилися. Він проснувся і побачив, що той лежить, так? І ти сказав, визивай скору, але він ще був живий.
Так. Ну, Генка маса в пульс, то каже, дихає.
Як зауважив господар будинку, чоловік, який побив до смерті іншого, сам викликав поліцію і сказав, що накоїв.
А того чоловіка вже взяли під варту, так? Того, що викликав
Да. І
Да.
поліцію.
написали, що йому буде світити тільки скільки до 10 років.
А ви знаєте, що він вже, певне, третій раз сидить. Його випускають, він тільки відсиде і далі сидить.
СЗЧ втікав.
Як повідомили в поліції, волинянину вже оголосили про підозру у вбивстві, йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Одначе родичі вбитого вважають такий термін за вбивство з особливою жорстокістю занадто м'яким і хочуть, аби душогуб поніс найсуворіше з можливих покарань.